Всім привіт! Рада всіх бачити на своєму каналі. Сьогодні хочу пересадити оцю орхідейку. Це є кам'яна троянда. І е, хочу чому її пересадити. Бо я не люблю отакі корні. Оці коріння висять мені з полиці. І е, я не можу її ні у ванну взяти, її продушувати. І я сьогодні так, що корінчик цей заліз поза поличку, такий приплюснутий, так що я його відмочувала, відмочувала, і так що він сьогодні уламався, бо я не могла його звідти витягнути. І я сьогодні його хочу пересадити. Оці коріння хочу запхати повністю всю посадку, щоб оце так все мені не, не було. І хочу подивитися, що у цій посадці є на даний час. Бо цю орхідейку я купила, і вона мені так щось паршиво росла, так вона мені не хотіла рости. І такі були вони, така орхідейка була якась бідна, нещасна була. Я її і підпорочки поклала, щоб вона відстановила тургор. Корінчиків практично не було в цій орхідейці. Це вже у мене, до речі, друга орхідейка. Перша в мене пропала, повністю зігнила. Не тільки в мене бувають розчарування, але бувають і в мене. І я попробувала ще раз. Думаю, якщо вона мені ще раз зігниє, більше цієї орхідейки в мене не буде. Я потихеньку. Вона витягається з горшка. В неї росте у посадці папороть проріс. Дивіться, яка, яка тут посадка. Водорослі вже тут у неї, мох росте. Тут вже така красота відбувається. Своя екосистема у горщичку. Отак. Забрала. От про що я і говорю. Всі коріння, які були тут у орхідейки, з якої вона була, тут усе зігнило. Зараз бачу, вона просто ростить і від шийки почала нарощувати корінці. І я думаю, я її вже пересаджу. От гарний молоденький звідси росте корінчик. Ну, орхідейка відновилася. Я обстрижу все, що не ще лишилося таке негарне, це я постригаю.
Тут я відстригала її була трошки, бо бачу, що зеленкою замащено. Стволика трошки. Коріння мокрі. Гарна корінь. Коренева система попила. Я вчора її трошки оприскувала. Так як у посадці у неї є мох, бо я давала їй живий мох. Мох проріс собі, вже такий гарний зелений. І за рахунок цього зеленого моху орхідейка гарно собі і збереглася. От така коренева система у орхідейки. От, замащений стволик зеленкою. Така борода з коріння вже. Ну, зараз я її трошки хочу і намочити. Носик відрізаємо. Треба так мені відрізати, щоб мені зручно було. Ого, твердий такий, що так засох. О, чи то в мене сили в руках уже немає. Зараз я наберу живу. От тут в мене є один грам живи. Вода кипячена, тепленька. Зараз це гарно все розмішаю, щоб воно розчинилося. От я взяла в таку коробочку. Зараз я буду мочити всі корінчики її, щоб пропиталися. Так, буду вкладати, так, щоб вони потихеньку-потихеньку собі намочувалися. Також протру, маю диски ватні, протру її листочки, замочу її також трошки.
Хай вона напитується. Так залишу її. Гарно всередину її залию гарно водички. Так її залишу на півгодини, а може і на більше. Хай вона добре напитається собі живи, і щоб корінчики мені гарно убрали вологу, щоб я могла їх закрутити у посадку. Хай ця орхідейка відпочиває. Я її так залишаю. От орхідейку витягнула уже з води, замочила її листя також у живі. Ще півгодини листями униз вона була замочена. Топсіном замастила стволик знизу, щоб просихав. І залишу її на шість годин, щоб вона просохла, щоб стволик добре висох, щоб у посадку йшов сухий стволик. От корінчики, які гарні ростуть. Тут гарні великі коріння ростуть. Значить, ця орхідейка може йти у посадку, тому що у неї вегетація просто почалася. Корінчики всі гарні, порозкуклювалися. Але садити поки що не можу її, бо тому що треба, щоб вона мені отут підсохла. Стволик має бути підсушений. Навіть ще раз її десь за годину, хай вона добре підсохне, ще раз її стволик помащу і за шість годин її посаджу. І тоді знову повернуся до вас. От наша орхідейка підсохла. Я помастила її ще раз стволик, який обрізала. І тепер я хочу її помастити тут, де я відрізала цвітонос, я хочу заробити її тут садовим варом, тут, де я відрізала. У мене є тут садовий вар. Зараз я наберу на, на дерев'яну паличку і закрию садовим варом, щоб туди не заходила ні, ні вода не попадала, щоб вона мені не загнила.
Бо цвітоноси, вони мають таку структуру всередині, так як трубка йде. І краще закривати ці цвітоноси садовим варом, щоб не попадала туди вода. При тому, що в мене вони купаються і оприскуються, і купаються, то я краще закрию. От я закрила садовим варом. Корінчики гарно підсохли, все попідсихало. Зараз я корінчики тепер трошки зволожу, бо тому що вони вже так просохли, гарно собі полежали, просохли. І я зараз їх поприскаю. Поприскаю корінці і будемо садити. Я взяла горшечок. От на низ я вже поклала сеофлору. Також візьму зараз волокно, трошки його змочу, щоб воно мені не так ламалося. Гарно його так закручу. Це кокосове волокно. Щоб посадка була така більш повітряна. Так, корінчики вже починають зеленіти. От я буду пробувати їх класти в посадку. Отак попробую їх завити. Треба дуже обережно, бо сама коренева система дуже велика. І буду тако замотувати, пробувати її замотувати. Так. Цей корінчик хоче сюди. Пустимо його сюди. Так. І буду розкладати потихеньку у посадку корінчики, так як вона хоче сама. Так, цей корінчик хоче сюди.
Буду потихеньку, не треба спішити, треба потихеньку їх укладати так, щоб вона гарно присіла. Так, цей корінчик тут нам тримає всю кореневу систему, значить, я його зараз буду замотувати. Тако прокручу трошки горшечок і отак буду укладати. Кожний корінчик укладати, щоб він собі гарно сів. Так, тут цей корінчик хоче інакше. Кожний корінець хоче собі у свою сторону. Той хоче туди, той хоче туди. Ці корінчики гарно укладу. Отак. Отак гарно уклали. Гарно орхідейка присіла. Тепер я зараз заведу руку всередину і буду розтягувати їх, щоб вони мені гарно уперлися корінчики у горшечок. Щоб їх можна було бачити, всі корінчики біля горшечка. І потихеньку буду розтягувати. Трошки бачу, що вона мені не вийде на серединці. Трошки вона мені змістилася, ну але тут коріння і не дозволяють. Так, і вона мені сіла гарно. Тепер я буду її закидати корою. Кору я беру оброблену уже, готова кора. Таку я купляю у насінньових магазинах, в садових центрах. Ось така кора. Гарна кора. І буду її закидати. Буду її потихеньку з кожної сторони закидати і простукувати, щоб вона собі сама сіла так, як вона хоче.
Кора собі сама сяде, де треба, я ще зараз руками викладу, щоб там не було у нас повітряних таких дуже сильних кишень. Але ця орхідейка хоче, щоб були повітряні кишені, бо вона, так я дивлюся по таких ем, орхідеях, які ем, темно-бордового кольору, вони не дуже хочуть багато вологи, так я вже замітила. І так дивлюся по кам'яній розі. Вона не дуже така насчет вологи і не дуже вона любить пересушку. Така теж орхідея трошки така примхлива орхідея. Ну, але ми вже підбираємо до них способу, знаходимо їм, як правильно їх поливати. Десь корінчики мені, десь котрийсь може і тріснути, тому що тут коріння дуже велике. Але я її поливати сьогодні не буду. Я її полию аж завтра. Простукую гарно, щоб кора сіла. І тепер я хочу у посадку цю дати цеофлору зверху. Тут у мене в стаканчику є, я замочила цеофлору. І я так по краєчку, як корінчики, я отак буду давати цеофлору. З одної сторони і з другої сторони так буду давати. Цеофлора гарно буде відфільтровувати вологу у цієї орхідейки. Так, зараз я простукаю, і зараз собі цеофлора також вона піде, піде де нижче, котра залишиться зверху, а котра й нижче піде. Мох у цю орхідейку я давати не буду. Бо ця орхідейка не дуже любить мох. Я вже переконалася в цьому, бо в мене вже була одна орхідейка така, і вона мені пропала. І я собі взяла другий раз і сказала, якщо ти в мене пропадеш, то я більше тебе в колекції мати своїй не буду. Значить, ти не моя. І орхідейка ця не пропала, відійшла.
Трошки припіднімаю так корінчики, щоб кора гарно зайшла. Орхідейку саму припідняла. І кора собі гарно між коріння зайшла. Я простукую, і вона собі заходить. І я нічого не роблю більше. Тільки одне, що роблю, це я простукую. Все. І деякі корінчики заправляю в ґрунт, бо тому що вони вилазять. Я заправляю туди, вони мені вилазять. Треба їх притиснути так. За корою я їх так закріплю тут. Цей корінчик один і вламався. І все рветься вгору. Я би хотіла його вниз, а він мені все догори. Зараз ми його все рівно туди заведемо. Заведемо і все рівно ми його притиснемо. Я його притисну, щоб він мені не вилазив. Сильно її не заглублюю, щоб шийка дуже була заглублена. Тут корінчики від шийки вже йдуть молоденькі. Між корінчиками отаку закладаю трошки більшу кору між корінчиками. Вона і так гарно сидить, але просто так закладаю, щоб було аерація така краща, щоб воно не в повітрі було, щоб вона собі мала за що і триматися. Ще тут цеофлора у мене лишилась, ще по поверху дам так цеофлору. Так, отак. Це все у нас вийшло. Отака посадка. Така посадка моєї кам'яної троянди. Тут гарна дуже кора. Отакі, во, як попадаються у отакі скалочки такі, то я ці скалочки геть забираю. Не даю посадку. От, теж якесь палось таке не дуже. То я це все забираю геть. В основному сама кора йде.
От хочу показати, яка получилася посадка. Яка вийшла гарна посадка. І корінчиків буде видно. І цеофлора є. От я буду бачити. І кокосове волокно. Гарно внизу все виглядає, все буде проглядуватися і все буде видно. От така у мене посадочка. Буду своє відео закінчувати. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будемо далі спостерігати за цією орхідейкою. Далі я вам покажу, що буде відбуватися. Всім гарно дякую! Всім мирного неба над головою, Божого благословіння вам! До зустрічі на моєму каналі Квіткова хата та інше. Всім па-па-па-па!